Починаємо. То тазик, то є ой, вхід в квартиру з одної сторони. Пабам і попадаємо в розруху. То буде сьогодні утеплятися отою от хуйньою. Ну, котел. Сюди тепла підлога, то одна кімнатка дев'ять квадратів, друга кімнатка п'ятнадцять квадратів, підвал п'ятнадцять квадратів. То буде кухня. Ну, вона так, так і було, так і вона і буде. Гребінка. Так, то коридорчик, вихід в під'їзд. Розвертаємося. Ванна. Метр п'ятдесят, сука, на метр п'ятдесят шість. І спальня. дванадцять квадратів. Вихід в двір. О, все, сюди тепла підлога.